Літо – час, коли хочеться вирватися з міста. Але не всі обирають море чи базу відпочинку. То як і де проводять дозвілля жителі нашого міста? Скажіть, будь ласка, як влітку проводите свій вільний час?
Коли вдома два пенсіонера, одному треба втікати з хати. Річка, хазяйство, дача. Чим я ще можу займатися?
Влітку в мене немає вільного часу, бо в мене є дві роботи: на одній я в будні, на іншій я в вихідні. Вільний час в мене вночі читаю книги.
Це секрет.
Чому секрет?
Ну як чому? Це лічне.
Можливо, кудись їздите на природу поблизу міста десь.
Ми живемо на природі. У нас дуже багато природи вдома своєї краси, яку ми самі насаджуємо, якою ми наслаждаємося.
Ну, свій літній час влітку я проводжу практично весь час на роботі, тому що зараз туристичний сезон і люди багато приїжджають в Коростень подивитись, тому, як кажуть, що є для роботи, що є для дому, і для родини обов'язково якийсь час.
А які є місця такі гарні поблизу Коростеня на природі, щоб відпочити?
Ну, сьогодні у нас великий туристичний магніт – це Дружбівський кар'єр, куди всі їдуть відпочивати. Ну, я маю на увазі, їх вже навіть назвали українські Мальдиви. Тут дуже багато з Києва, з Житомира їдуть відпочивати через Коростень. І, як кажуть, завдяки тому, що Коростень стоїть на головних шляхах таких, то ми теж стаємо об'єктом дослідження для людей, які ніколи не чули про нашу історію.
Загалом ми граємо в парку або їдемо на річку якусь купатися. Ну а в більшості це ввечері ми приходимо на центральну площу міста та тут проводимо свій час.
Чоловік майже завжди на роботі, а ми з дитиною на майданчику гуляємо. Ми їздимо в Полісся, буває, там також можна десь з дитиною погуляти. Або в Ушомир ми їздимо. Там дуже гарний такий заповідник, чи як назвати, такий як міні-зоопарк. То ми з дитиною там можемо провести час.
Ходимо, гуляємо, прогулюємося, в парк ходимо, на річку ходимо, але не купаємося.
А чому?
Ну так, ми вже не в тому віці, щоб оце плавати.
Любимо з дітками розважатися на свіжому повітрі, біля водички, особливо на майданчиках. Ну і так, біля водички. Так проводимо вільний час.
Кудись, можливо, їздите поблизу міста чи в межах міста?
Ну, якщо, так як і всі коростенці, мабуть, більшість частина на московський кар'єр. Є у нас таке місце, дуже чудове. Там для діток захід такий плавний, хороший. Ну і так, поки не десь далеко виїжджати не плануємо.
Для тих, хто не хоче далеко їхати, але хоче відпочити, провести час з родиною чи друзями, поруч з містом є рекреаційні зони. Там є альтанки, зони барбекю, є туалети та паркувальні місця для автомобілів. Зазначимо, що вхід і відпочинок в таких рекреаційних зонах вільний, безкоштовний.
Станом на зараз на підприємстві Вже є 12 рекреаційних зон. В 2025 році було створено дві нові рекреаційні зони. В подальші роки ми також плануємо створювати нові. Також ми займаємося ремонтом старих та модернізацією для того, щоб людям було комфортно відпочивати на них. В них є мангальні зони, є зони кострові, є місця для відпочинку, місце, де посидіти.
Та, на жаль, частина людей залишає після себе гори сміття, зламані лавки, паркани та інше. І це попри встановлені урни та попередження. Ви казали, що бувають випадки вандалізму. Як ви на них реагуєте?
У нас є люди, тобто лісова охорона, яка займається охороною даних рекреаційних зон, але людський фактор присутній, тобто після кожних вихідних проводимо ремонти, проводимо відновлення того всього зламаного, що було.
Що найчастіше ламають?
Найчастіше ламають знаки.
Найпопулярніша рекреаційна зона – Березовий гай. Тут завжди відпочивають люди, адже знаходиться близько до міста.
Ми зараз знаходимося на відновленому рекреаційно-оздоровчому пункті Березовий гай. Він знаходиться на території Ушомльського лісництва Коростенського лісгоспу АПК. Це був плановий ремонт, бо всі будиночки, тобто не будиночки, бесідки, вони зроблені з дерева, заборчик, огорожа зроблена з дерева, і воно має здатність руйнуватися. І також люди не дуже дбайливо до цього всього ставилися, і так, ну, і воно виходить з ладу.
Відпочиваючи на кар'єрі, в лісі чи на рекреаційній зоні, культура відпочинку – це наша спільна відповідальність.